Чепуриться. Мабуть, чекає вуточку з вутятами, що десь випливе.
Ой, та.
Ти подиви, як він свого хвоста чепурить.
Ніжничка.
Його вже зносить. Понесло вутака в дальні краї. Ти хоч паспорт возьми з собою. <laughs> Понесла його течія, він прямо і той. Кинеться, а він уже в другій стороні. Ой. <laughs> Де він там приостановився, течією понесло його. Покажи.
Ось, ось десь піймав яку плотвичка.
Ох, гарненький.
Гарненька це.
А то я поки на вутака там наблюдала за вутаком.
Відволік... Відволіклась.
Да.
Я плотвичку витяг. Бач, гарненька плотвичка.
Бач, гарненька.
Гуляти раденька. В садок.
О, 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 це бурлить. Ого, ого. <laughs> А що їм? Не сподобалось, що їм е, гості явилися?
Гості. Ага. Каже, тут без вас.
У них уже була обідня перерва, а тут на тобі прийшов гость.
Без вас добре. Так, так що це снасть робоча.
А, на манку?
Не на манку, а ось така от наоборот.
А, оця? А що там, ану, покажеш?
Грузик сюди, а поводок сюди. Важкий грузик, щоб не несло.
Ага, а поплавок вже ото в тебе.
А поплавок ото.
Так, а це грузик.
На.
Ну, теж. Мені ж то все, все рівно. О, отак. Тут. Диви, який акваріум у нас.
Ага.
Гарненький.
Гарненький.
Оце в нас улов.
Да, хороший улов.
Хто куди, а ми на риболовлю.
Ага.
О, о, о. Ти подивися, вутачок рішив до своїх прилетіти.
Да. Оце гарненька в нас тепер рибка. Сьогодні удачний день після дощу. Це вутачок собі баньку устроїв тільки таку. І отплив, і приплив, і хлюпочеться.
Дуріє.
Угу. І так пливе, пливе тоді, як полетить.
А де ти діла ту таблетку, що я тобі давав?
Воно на пакеті було. Щас, подожди. Підглянь. Та вона там десь, мабуть, на траві.
На чому валяється, що ось воно.
І, Саш, не включила через тебе отаке шльопання?
Хорошо.
Виключила. Так вутачок он... Е... О, а. <laughs> Ну, вутак унікальний, звісно. <laughs> Це він уже <laughs> чистун ще той. <laughs>
Викупався після, ага.
Викупався вже. Що там у тебе?
Ну,
Поки я тут за вутаками наблюдаю, в тебе там клює чи що?
да.
Та хай ж.
Ну, мабуть, нічого нема. Не чувствую. Нічого не чувствую. Нема нічого. Видернула.
Ну, слухай, <laughs> саме це.
Це ж черв'як був.
Так. Лебедь, а то що в нього лапа зверху чи що?
Або подняв.
А, то він так підняв її, думаю, що таке. А ви що, лебеді, пливете до вутят теж на водні, водні процедури.
Та пливи отсюда, зараза такая.
<laughs> А чого він так ногу виставив? А вона в нього не поламана, случайно? Що то він?
Я думаю, нет.
Ні?
Что вы делаете?
<laughs>
Так, смотри, он лежит под тобой. Чула?
Дивлюся, чула. Не мішай мені ось вести зйомки птиць. Вон, бач, як травичку щупають. Водичкою запивають. Ну, яка біля нас травичка добра. Припливли на обід. На тому березі не така добра. Та слухай, він що, однією ногою гребе? Чи лапою? То в нього щось із лапою таке, мабуть.
Ай, бог мой, лапой. Может, нужна лапа.
Да, він постійно однією нею гребе, однією лапкою, а та просто так висить. А я здалека завжди думала, що то в нього чорне перо. А то в нього лапка така. Він десь, видно, попав в якусь халепу. Та жалко, звісно, так. Ну, однією лапкою він гребе. О, так він нею он. Та слухай. Він її вже заховав. Може, то в нього третя?
Не забивай эту, эту самую, ну хватит.